Вітаю всіх на каналі Просто й Доступно. Сьогодні в нас мова піде про редиску. Сьогодні в нас поливочний день, ми все поливаємо. Поляли розсаду капусти, а тепер поливаємо редиску. Ну, про редиску почну з самого початку. Ви знаєте, що ми, було б у нас відео про це, як ми її сіяли. Сіяли десь приблизно, якщо я, якщо не, пам'ять мене не підводить, десь в кінці січня. Сіяли ми під саморобний шаблон по одній насінині. І це якраз хорошо для редиски. Ми цей шаблон виготовили спеціально для посіву редиски. Посіяли, поляли і накрили агроволокном. І діждалися, поки вона зійшла. Як зійшла, ми вже агроволокно зняли. І якраз були такі сонячні теплі дні, що вона хорошо пішла, хорошо пішла рости. Потім чоловік ще раз поливав її. Редиска в нас Вієна. Ми її посіяли у трьох теплицях, у двох великих і одній маленькій. Редиска в нас не експериментальна, ми вже її знаємо. Вона себе хорошо зарекомендувала, і тому ми її знову взяли і знову посіяли. В тому році ми її теж багато сіяли. І задоволені результатом. Особливо догляду ми за неї, особливо, особливо ми її не доглядаємо. Посіяли, поляли і хай росте. Бачимо, що підсихає, знов, що земля суха, знов поливаємо. А коли передавали морози, особливо нічні, ми агроволокном не накривали, а покро-, по, чоловік покропив антистресантом, тобто амінокатом по листу. І бачимо, як вона похорошела. А сьогодні знову поливаємо і не просто поливаємо, а підкормлюємо. Потрошки, небагато, навіть даємо менше норми. Ось уже є такі невеличкі плодики. Червоніє вже редисочка. Так що, якщо все буде добре, то через два тижні будемо мати урожай. Ціна зараз редиски дев'яносто гривень за кілограм. Оптової я не знаю. Ось і тут виглядає червоненька редисочка.
Сіяли ми редиску поетапно. Спочатку в одній, потім в другій, потім в третій. У другій теплиці редисочка трошки менша, ніж тут, а в третій зовсім маленька. Зараз чоловік підкормлює в другій теплиці. А в третій теплиці, де маленька, ми підкормлювати не будемо, тому що там ми вирощували в тій теплиці курчат, і там всяких елементів достатньо для росту редиски. Все, що потрібно, вона звідти візьме. Не потрібно її підкормлювати. Зараз ми підкормлюємо редиску гуматом калію і трішки додаємо азоту, тому що там азоту мало, малувато. Для цього розводимо концентрат у бачок від оприскувача і під, під'єднуємо його до поливу. І потім там уже регулю-, регулюємо, як потрібно швидше чи, чи помаліше, дивлячись, яка площа. Повторюсь, редиска в нас вієна. Ну, і ще, мабуть, не сказала, ще скажу, що теплиці не опалюються. Теплиці під редиску ми не опалюємо. Це, бо це дороге удовольствіє. Знаєте, що дрова дорогі, а редиска виросте і так, не потрібно палити. Це в нас так організована підкормка. Ось з бачка йде концентрат, там ось під'єднання, і тут шланги, і йде по шлангах. А так виглядить наш концентрат, яким ми підкормлюємо редиску.
Тут у нас поливається маленька редисочка, та, що я говорила, що у нас росте і в маленькій теплиці. Бачите, вона ще маленька. Ну от, на цьому і все. Всім дякую за увагу. Будемо раді, якщо наше відео було корисним. Корисним і не нудним. Я постаралася швиденько і по справі.